Бетонна підлога в підвалі. Планую зробити гідроізоляцію на основі цементу. Так е, залишити, а через деякий час поклеїти плитку. Наскільки зносостійке покриття вийде і чи не зітреться швидко ногами? Ну, пані Владислав, якщо ви би робили басейн, я б вам і слова не сказав. Робіть, що хочете. Хочете на цементі, робіть на цементі. Але справа у тому, що якщо це житлове приміщення, то це геть інша робота системи. Якщо у вас є якась основа, і ви робите цементну гідроізоляцію, ви повинні розуміти, що в технологічній карті виробника написано, що ця гідроізоляція парапроникна. А якщо ви відкриєте Д Б Н підлоги, то там написано, що цей шар повинен бути паранепроникним. Тобто технологічна карта і Д Б Н каже про те, що цементну гідроізоляцію не можна використовувати в якості пароізоляції. Вітаю вас.